Всім ще раз доброго ранку. Ми продовжимо в прямому ефірі «Сніданок з один плюс один». Камерон Діас знову стала одиначкою. Від неї пішов хлопець. Подробиці цього і не тільки. А, у кіно «Сніданку» просто зараз.
Камерон Діас знову одна. Вона вкотре розбіглася зі своїм бойфрендом, бейсболістом Нью-Йорк Янкіс Алексом Родрігесом. Але чи надовго? Ця парочка так часто сходиться і розходиться, що всіх вже збила з ліку. То Камерон і Алекс ніжаться в Малібу, то відпочивають у Парижі, а між тим встигають кілька разів назавжди розійтися. Цього разу на заваді їх щастю стала кар'єра. тридцятишестирічний спортсмен і тридцятидев'ятирічна актриса виявились затятими працеголіками. Але, як показує досвід, невдовзі ця парочка зробить таки перерву у роботі або вчергове закрутити роман. Історичний бойовик і водночас психологічна драма. Данський фільм «Вальгалла. Сага про вікінга» – це подорож у середньовіччя в епоху воїнів з бійками і неймовірною жорстокістю. Головний герой тут професійний вбивця з надлюдською вправністю і силою. Не чекайте голлівудських хеппі-ендів. Ця стрічка змусить вас подумати про смисл життя. Зацікавились? Тоді вмикайте програму «Аргумент кіно» в неділю о першій годині ночі на один плюс один. В український прокат вийшла стрічка «Піна». Це документальна кінопоема відомого режисера Віма Вендерса про Піну Бауш, яку називають найоригінальнішим хореографом двадцятого століття. «Піна» – перший артхаусний фільм у три де. Це симбіоз кіно, музики і танцю. Тут кожен рух як життя, як суцільна емоція. «Піна» навіть не фільм, а театральна постановка. Це мистецтво, яке варто побачити.
Щоранку на каналі один плюс один Аромоксамит Кави Якобс.